Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков ЄХБ Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Ми починаємо. 70 переможців підкорили гору та порахували зорі. На початку серпня у передмісті селища Лялове у Карпатах пройшов табір «Будь у команді переможців». Підлітки з Миколаївської та Одеської області, разом 70 дітей, вивчали Біблію, проходили курс виживання альпіністської школи та вивчали зоряне небо через телескоп. Особливо радістю стало сходження на гору Пікуй, де усі молились за перемогу та мир в Україні. На біблійному підґрунті підлітки вивчали про найголовніше – центр нашого життя – це Христос. Засвоїли, що треба вміти прощати та допомагати один одному. Узнали, що кожного з нас Він створив особливим та любить незалежно від наших здібностей та вчинків. Йому слава та честь, підсумував Олег Дурбала, один з організаторів заходу. Емоції та події можна побачити на відео, яке надіслали нам у редакцію. Пастора рукопокладено в Домі милосердя у Першотравневому. 27 серпня в церкві ЄХБ Дім милосердя, село Першотравневе, відбулася урочиста подія – рукопокладання. На пасторське служіння посвячено Віталія Калмакана. Молитву та покладання рук звершила голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов та пастор Олег Олійник з церкви Благодать. Розділили радість з помісною церквою та взяли участь в урочистостях служителі та гості з церков село Доброслава та села Зоря Труда та з одеських церков Благодать Храм Спасіння. Пастор Віталій Калмакан народився на Одещині в селі Іваново у 1971 році. Увірував та охрестився у 1998 році та з того часу активно служить Господу. У 2015 року був посвячений на діаконське служіння в церкві ЄХБ Дім Милосердя села Першотравневе. З 2021 року відповідає за помісну церкву. Також з 2022 року по 2023 року опікував церкву у Доброславі. Щоденно Віталій Петрович працює водієм, розвозить хліб. В житті та служінні поруч з Віталієм його дружина Юлія. Багато відповідальностей у дружини служителя. Юлія Володимирівна працює адміністратором у спортклубі в Одесі. Допомагає чоловіку в організації церковних заходів та усіх галузях. Наприклад, вона самостійно за кермом автомобіля збирає та везе сестер похилого віку на зібрання, а потім розвозить додому. Разом Віталій та Юлія виховали двох дорослих дітей та вже радіють онуку.
Молитва звершена в Одесі. 24 серпня на День Незалежності в Одесі, в центрі міста, у Горсаді звершена спільна молитва за спасіння та втіху страждаючих, мир та Божу милість до України та Одеси просили пастори християнських конфесій та об'єднань. Голова Одеського обласного об'єднання церков ЄХБ пастор Олександр Димов взяв участь у заході. У Татарбунарах радість, бо хрещення приймають діти служителів. 20 серпня у Татарбунарській церкві ЄХБ пастор Михайло Мукієнко звершене велике спільне хрещення. У завіт з Господом увійшли 11 новонавернених, п'ятеро з Татарбунар, четверо з Успенівки, відповідальний Олексій Кирилов, один з Плахтіївки, де пастор Володимир Кошельник, та один з Барамчі, пастор Михайло Думанський. Звершив хрещення пастор Михайло Мукієнко. Зібрання тривало близько 3,5 годин та зібрало біля 250 учасників та гостей. Молодіжний лідер помісної церкви Марк Мукієнко розповів.
Було багато нових людей, які вперше в житті бачили, яким водне хрещення має бути насправді. Ще великою радістю було те, що серед хрещених були діти служителів. Рут Мукієнко – це донька пастора Михайла Мукієнко з Татарбунар, Анна Думанська, донька пастора Михайла Думанського з Барамче, та Анна Панчева, донька диякона Миколая Панчева з Успенівки.
Церква щиро вітала охрещених та урочисто вручила свідоцтво про хрещення. Була велика програма. Після богослужіння радість була вже неформально за святковим столом. Слава Господу за такий недільний день! Відеотрансляція служіння опублікована на YouTube-каналі церкви. У Чорноморську в завіт з Господом увійшли 23 хрещених. 13 серпня в Чорноморську в церкві Воскресіння звершене водне хрещення. В завіт з Господом увійшли 23 людини. Звершив хрещення пастор В'ячеслав Щербаков. Це спільне хрещення стало святом для церков регіону. 10 охрещених приєдналися до церкви Воскресіння, де пастор В'ячеслав Щербаков, місто Чорноморськ. 12 – до Новоградівської церкви, відповідальний диякон Андрій Косініч, та один до Овідіопольської, де пастор Платон Колосов. В'ячеслав Щербаков поділився емоціями на сторінці церкви Воскресіння.
Благодарение Богу за всех, кто трудился и совершает служение в поместных церквах. Нуждаемся в ваших молитвах и вашей поддержке.
Після хрещення та молитви було звершено вечерю Господню.
Друге хрещення у цьому році у першій Білгород-Дністровській церкві. 20 серпня перша Білгород-Дністровська церква, пастори Павло Римський та Валентин Лупашко, провели велике вже друге в цьому році водне хрещення. Було хрещення 32 людини. Звершили хрещення пастори Павло Римський та Валентин Лупашко. 24 хрещених з помісної громади, семеро з церкви селе Біленьке, відповідальний Віктор Губенко, та одна з церкви село Миколаївка, відповідальний Ара Аркащан, Білгород-Дністровського району. Пастор Валентин Лупашко радісно привітав усіх від імені церкви.
Ми щиро вітаємо вас, наші друзі. Йдіть, отже, і зробіть учнями усі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Це є дійсно гарним свідоцтвом Божої благодаті та благословенням у служінні церков Південного регіону у благовісті під час війни серед вимушено переселених та місцевих людей. Хрещення у Білгород-Дністровському храмі Спасіння. 20 серпня в Білгород-Дністровській церкві Храм Спасіння, відповідальний Віктор Кисіль, звершено водне хрещення. У завіт з Господом увійшли 6 вірних. 2 жінки та 4 чоловіка через водне хрещення долучилися до церкви. Хрещення звершив пастор Олександр Димов. Впродовж служіння в приміщенні молитовного будинку звершені молитва та вечеря Господня. Церква вела трансляцію хрещення та богослужіння. Запис на церковному YouTube-каналі. Ви дивитесь новини Odesa Baptist Інфо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео добрим людям. Коли YouTube бачить активність глядачів, він поширює це відео у рекомендаціях. Це послужить тому, що більше людей прославлять нашого Господа. Дитячий табір у Березівці. Біля 140 дітей зібрав цього літа дитячий табір у Березівській церкві ЄХБ, де пастор Михайло Кузовльов. На 2 дні наприкінці липня веселі загони «Комета», «Світлячки» та «Дружба» занурились у час дієвостей, радості та гарних емоцій. Молодіжні лідери з Березівської та Одеських церков організували дітей у чисельних подіях, іграх, змаганнях, уроках, годинах творчості. Молодіжною командою було підготовлене яскраве відео.
Вибухи дістали Баптистську церкву в Одесі. 15 серпня вночі під час ракетної атаки на Одесу постраждала церква ЄХБ «Світло Євангелія», де пастор Павло Луговой. 5 вікон винесло вибухом. Церква розташована на цокольному поверсі та захищена металевими решітками зовні, але вибухом винесло вікна та пошкодило деякі меблі у приміщенні. Голова об'єднання, пастор Олександр Димов, закликав церкви молитися та усіляко підтримати братерську громаду. Зараз церкву відвідує 10-15 людей. Чоловіки закрили віконні отвори дошками та прибрали скло та уламки. Божою милістю, як розповів пастор Луговой, апаратура залишилась неушкодженою. Служіння продовжується. Хрещення під зливою, благословення потоки. Під цілковитою зливою 6 серпня в Щецинському новому житті, де пастор Віталій Нагорний, звершено водне хрещення. Дві жінки увійшли в завіт доброго сумління та доєдналися до помісної церкви. Хрещення звершили пастор Віталій Нагорний та пастор Войтек з Материнської церкви від польського братерства. Коротка проповідь та хрещення було проведено на відкритій водоймі, а молитва та спомин вже на загальному зібранні в молитовному будинку. Пастор-місіонер Віталій Нагорний написав: «Спасибо за молитвы, целый день у нас ливень, но он не помешал, а наоборот внес свою изюминку. Слава Богу за все». У сходженні водне хрещення, свідоцтво зовнішнім. 13 серпня в Одесі водне хрещення звершено в церкві Сходження, де пастор Юлій Аксютін. В завіт з Господом та церкву увійшла ще одна сестра. Безпосередньо священнодію звершено разом з церквою Храм Спасіння, де пастор Віталій Юрченко. Хрещення звершив пастор Олександр Данілішин. Покладання рук та вечерю Господню пастор Юрій Аксютін та громада Сходження звершила на своєму недільному зібранні цього ж дня. Квіти та привітання сестра Людмила отримала на зібранні та святковому неформальному гулянні громади. Цей день був не тільки радістю для хрещеної та віруючої, а й наочним свідоцтвом для зовнішніх. Близько половини людей, хто був на зібранні, це люди з сусідніх будинків, шукаючи Господа та наближення. Водне хрещення у Домі Божому. Водне хрещення звершено в церкві ЄХБ Дім Божий. Відповідальний Василь Ступак, селище Троїцьке. У завіт з Господом та помісну церкву через водне хрещення приєднався один брат. На зібранні була звершена молитва та вечеря Господня. Хрещення звершив пастор Олександр Якименко з Ананівської церкви. Церква радісно вітала охрещеного брата Григорія. Це було для громади радістю та святом.
Бог благий. Дитячі майданчики благодаті. Більше 150 дітей на початку серпня відвідали дводенні дитячі майданчики. Микола та Ірина Шаповал з молодіжною командою провели для дітей насичені християнські заходи в селах Миролюбівка Херсонської та в Котляреве Миколаївської області. Діти отримали корисне рукоділля, медичний огляд, біблійні знання та таке, що мають відчувати усі діти – радість та позитивні емоції, конкурси та ігри, смачну їжу та морозиво. Усі діти отримали кольорові дитячі біблії. Перше з цих сіл було більше року під окупацією, а друге значною мірою було зруйноване. Тому віруючі потурбувалися не тільки про дітей. Молодь благовістила дорослим мешканцям сіл. Також усім нужденним надали продуктову допомогу. Організували служіння Одеська церква «Благодать», де пастор Ігор Кучер. Хрестяться та каються у Санжійці. 6 серпня в церкві ЄХБ села Санжійка, де пастор Дем'ян Пищала, звершено водне хрещення. У завіт з Господом увійшли 5 новонавернених, 4 жінки та 1 чоловік. Заповідь звершив пастор помісної церкви Дем'ян Пищала. У радісній події взяли участь пастор В'ячеслав Щербаков та віруючі з материнської церкви Воскресіння з Чорноморська та гості з сусідніх церков. Також пастори проповідували присутнім Боже Слово, звершили молитву та вечерю Господню. Особливою радістю для ангелів та церкви були ще 3 звернення до Спасителя з молитвами каяття, які звершили люди на цьому зібранні. Спільне хрещення у Благій звістці на Фонтанці. 6 серпня в церкві ЄХБ «Блага звістка», де пастор Сергій Кричун, звершено спільне водне хрещення двох помісних церков. У завіт з Господом увійшли 4 людей. Разом з двома віруючими з Благої звістки хрещення прийняли дві сестри з церкви Доброслава, відповідальний Василій Галушко. Звершив хрещення пастор Микола Манжай. Після хрещення були звершені молитви та вечеря Господня. В урочистому служінні взяли участь гості з сусідніх церков. Цемент та питна вода для Херсону.
Пастори Олександр Димов та Леонід Кістел відвідали Херсон. Служителі зустрілися з головою Херсонського обласного об'єднання пастором Павлом Смоляковим. Брати передали для місцевих потреб цемент та питну воду. Божою милістю змогли послужити Херсонщині. Питна вода для потребуючих та цемент для відновлення будинків, постраждалих від повені через підрив Каховської ГЕС. Разом до перемоги, прокоментував фото пастор Олександр Димов. Добрий почин. У Барабоях історичне хрещення. Водне хрещення звершено в церкві ЄХБ Дім молитви села Барабої Овідіопольського району, де пастор Олег Баранюк 30 липня. Хрещення проведено у баптистерії на церковному подвір'ї. У завіт з Господом увійшли 12 віруючих, 8 жінок та 4 чоловіка. Священноподію утворив пастор місцевої церкви Олег Баранюк. Історичність події в тому, що це перше водне хрещення проведено безпосередньо у помісній сільській церкві. Пастор Олег розповів.
За всю історію села Барабої це перший раз, коли хрещення проведено в селі. Раніше хрещених було значно менше, тому ми приєднувались до хрещення в Великій церкві. Цього разу хрестились 12 братів та сестер. Це досить багато, тим більше для невеликого містечка. Господь благословив. Це стало цікавою подією для місцевих, бо про хрещення у дорослому віці вони раніше тільки чули.
У служінні взяли участь брати, сестри та пастор В'ячеслав Щербаков з Материнської церкви Воскресіння з Чорноморська, пастор Валерій Зленський та гості з Одеси. Хрещення зібрало більше 300 людей. Чисельне водне хрещення звершено в Євангельській церкві Велика Переміна, де пастор Едуард Мермир в Ізмаїлі 29 липня. В завіт з Господом увійшли та приєдналися до помісної церкви 18 вірних. Служіння зібрало більше 300 людей. Поклоніння, хрещення, молитва та неформальне спілкування були звершені на природі, а причастя наступного дня на недільному зібранні зі всією церквою. Священнодію звершив пастор Едуард Мермир. Серед охрещених багато молоді – 6 чоловіків та 12 жінок. Ви дивитесь новини Одеса Баптист Інфо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео добрим людям. Коли YouTube бачить активність глядачів, він поширює це відео у рекомендаціях. Це послужить тому, що більше людей прославлять нашого Господа.